Вітаю всіх на каналі Бджільництво і Природа. Сьогоднішнє відео про обробку від кліща варроа. В цьому році я зробив деякі висновки з минулорічних невдач своїх по обробці від кліща і перейшов на щавелеву кислоту. Щавелевою кислотою я вже зробив три обробки з інтервалом десь в сім днів. Сьогодні теж зробив вже обробку, ну і сьогодні хочу вам дещо розказати. Зараз у нас кінець серпня, і от після третьої обробки щавелевою кислотою бджілки трошки роблять такий невеликий обліт. Е, обов'язково їм, ну це все-таки яд, кислота є кислота, трошки роблять обліт е, почергово і ну, просушують те все, скидають кліща. Тобто обов'язково повинна бути, ну, якщо обробляти, в день повинна бути така тепла, гарна погода, щоб бджілки могли облетітися. Але, до речі, це при всіх обробках. Так, ну і так, що ми маємо? Ну, я маю отакі, я не знаю, дореволюційні ще ваги. Ну, такі. Ну, вони досить точні, так. Отакі тут є у мене ці, ну, міри ваги. От. Ну, а і для чого це все? Значить, перечитавши весь інтернет, полиставши там все, зрозумівши для себе, щавлева кислота. Я закупив, ну, такий колись купив кілограм в інтернеті. Щавелева кислота двадцять грам. От, до речі, двадцять грам. Оце, ну, концентрація, можна сказати, або кількість кислоти, яка потрібна на один літр води для того, щоб обробляти бджіл. Ну і двадцять грам. От двадцять грам я беру таку вагу, кладу на одну, там цей. Далі, ну, я різні підбирав, ну, щоб кожен раз не міряти, якусь ємність. От мені попалась така ємність, я не знаю вже що, якась бутилочка, щось там, якась це було. І от я коли набираю її практично по, ну так, отак. Оце і є двадцять грам. Ну тут зараз її більше, тому що сама там ємність, ну, там чуть-чуть більше вона буде. Але оце і є двадцять грам. Ну двадцять чи двадцять п'ять, чи там двадцять шість, це вже немає такої, чи дев'ятнадцять вісімнадцять, немає такої великої різниці. Ну ще я зустрічав в інтернеті, що от якщо набрати отаку коробочку спічечну, це для того, щоб не, не, ну, не, не потрібно комусь купувати оці віси, ваги. Їх там дуже <clears throat> там е, дотошно то все зважувати. От ми зараз попробуємо набрати в таку коробочку, ну цю, із-під спічок. От казали, що це якраз двадцять грам. Вона, до речі, десь так, якщо пересипати туди, то десь приблизно буде і так. Якщо воно переважить оті двадцять грам, то це буде супер. Трохи не переважує, бачите? О, трохи все-таки не добирає. Ну, тоді можна зробити, ну, але це так не так вже багато. Зараз ми попробуємо більше. Якщо з горкою набрати, наприклад, з горкою. Ось зараз я набираю з горкою. Так. От набрав з горкою. Так і ще раз пробуємо. О! От воно вже і пішли ваги. Тобто, оце точно вже двадцять грам. Тобто, спічечний коробок, у кого не, немає таких вагів, і вони і не дуже тут потрібні, тому що дуже така тут уже точність, вона не дуже потрібна. Тобто, якщо спічечний коробок набрати з горкою трошки цієї кислоти, то, то і буде двадцять грам саме на літр води. Так, є, зафіксували. Так, ідемо далі. По концентрації зрозуміло. Е, значить, двадцять грам на літр води. Е, далі, там рекомендують п'ять мілілітрів на вулочку. Ну, я десь не дуже притримуюсь то, тої концентрації. Ну, у мене від п'яти до десяти мілілітрів виходить на вулочку. От. Я трошки по-другому то все м- розраховую, але суть в чому. Ну, у мене десь приблизно до сорока сімей. І я так розрахував, що мені потрібно на таку кількість сімей два літра. От я знайшов таку двохлітрову бутилку. На двохлітрову бутилку мені потрібно двадцять плюс двадцять сорок грам щавелевої кислоти. От сорок грам кислоти я розчиняю в двох літрах води і даю, десь тепер я на всі розрахував, приблизно по п'ятдесят п'ять мілілітрів, по п'ятдесят п'ять грам. Як це точно, щоб не лишнього, не, не комусь не досталося, розрахувати. От я купив м, такий шприц, ну, продається сто мілі, на сто мілілітрів. Продається в аптеках, ну, він там чуть, може, дорожчий, з такою резиновою м, цією е, там вставочкою, поршнем. Вот. І я наливаю, от відраховую п'ятдесят п'ять приблизно мілілітрів. Де слабша сім'я, трошки менше, може і п'ятдесят, де сильніша сім'я, шістдесят. Оце приблизно так, і в мене оці два літри точно розходяться по всім сім'ям. От. Ну, далі що? Ну, я вже зранку обробив.
От, беру м, е, димар, трохи продимлюю, щоб бджілки ушли вниз. От. Ну і потім обробляю. Ось зараз, якщо видно, тут трошки каплі ще не цей. Бджілки не всі, не все ще забрали, не все ще випарувалось. Але ну, от дивимося, бджілки спокійні, вони собі там працюють. Ну і да, ну так, кожну сім'ю можна передивитися, але ну, не, не факт і не суть. Далі я не кладу туди контрольні якісь там бумажки, полоски. Я просто дивлюсь на днище. От днище після такої чергової обробки з'являються кліщ. Ну тут я зараз не дуже бачу, але якщо придивитись, тут можна знайти кліща. В основному бджілки роблять обліт після такої процедури і стараються скинути кліща е, ну, при обльоті. Тому якби отак. Це те, що, ну, те, що я роблю, от, ну, вже зробив третю обробку. Значить, минулі роки я надіявся на полоски. Полоски міняв від різних виробників, різні діючі речовини. І поступово я дійшов висновку до того, що вони не працюють. Ну, майже не працюють, можна сказати так. От, перейшов на щавелеву кислоту. Надіюсь, що це буде набагато краще. Тобто я буду, ну от вже три обробки, ще може одну чи дві зроблю, потім зроблю перерву і потім вже в кінці оброблю одну-дві обробки біпіном. Ну, якось так. Е, тому, ну от, е, напишіть в коментарях, е, в кого є який досвід, в кого, ну, не знаю, в кого краще вдається е, боротися з цим кліщем, але це дуже велика проблема. Ну, так, в мене деяка частина пасіки, ну, третя частина, можна сказати, що пропала від того, що неправильно я робив обробки від кліща в минулому році. Тому пишіть коментарі. Дякую за коментарі. На цьому все. Пока.